Привітики! Як ви зрозуміли, влог називається «Остання ніч літа». Сьогодні тридцять перше серпня. До нас приїхала моя подруга та друг чоловіка, і ми вирішили зробити собі таку красиву вечерю, завершення цього літа. Через війну тепер зовсім по-іншому почали сприймати ем, звичайні посиденьки з друзями, звичайні вечері, звичайне, звичайне щасливе життя. Ми перестали його, е, ми перестали його вважати буденним, це звичайне життя. І для нас от такі от зустрічі, вони зараз здаються супер важливими і супер класними, і ти отримуєш супер круту енергію від того, що ви зібралися і будете класно проводити вечір разом. У нас є ось такий невеличкий піднавесик, і я хочу тут трошечки зробити декорування красиве, щоб ми на заході сонця смажили рибку е- і насолоджувалися красою. Тут я хочу, тут я хочу розмістити гірлянду на проволочці, а принести ще ковдри, коротше, зробити такий а, типу пікнік. Я не можу зрозуміти, мені з цього боку робити це чи з цього. Коротше, всього буду з цього боку робити, тому що двері відкриваються туди, і нам зручніше буде все-таки тут розташовуватися. Хоча у мене є думка взагалі, щоб ми це зробили на травичці. Ось тут так красиво, красиво. Будемо зараз вже смажити вогонь в мангалі, а я з подругою будемо нарізати салатики. Отже, поки що проміжний варіант ось такий. А, я не знала, що я буду робити пікнік, тому не брала з собою тканину потрібних текстур і так далі. Роблю з того, що є тут. А ось це гірлянда, яку ми трошечки пізніше розгорнемо тут, щоб нам освітлювала наші посиділки вечірні. Зараз принесемо тарілочки і будемо вже потихеньку накривати стіл. Трошки запізнилася, звичайно, бо сонечко вже давно зайшло, ну, нічого. Отже, ось так поки що виходить. Хлопці там досмажують шашличок.
Я думала, або ось тут все-таки розміститися, або ось тут. І я гадаю, що правильним рішенням було на травичці, тому що якось все-таки ми ж літо проводимо, як не як. А, це було складне літо для кожного українця, і ми з вами повинні не забувати, завдяки кому ми кожного літнього ранку прокидалися і кожного літнього ранку засинали. І ми повинні всіляко підтримувати, допомагати Збройним силам України, тому що лише завдяки ним у нас з вами було це літо. Зараз, до речі, шириться інформація, що відбувається наступ наших в Херсонському напрямку, і дай Боже, щоб все там з тими людьми нашими, українцями, було добре, щоб нічого їх не зачепило, тому що я дуже-дуже-дуже сильно турбуюся за наших людей, які зараз сидять там в підвалах і, і не знають, і не знають, що буде далі в них, як вони будуть далі жити, тому що вони не зрозуміли, як взагалі вижили за ці місяці, і переживати тепер контрнаступ, це, мені здається, дуже-дуже страшно. Тому мені важко сприймати інформацію, коли всі радіють, що типу ура, наші наступ роблять, тому що коли ти хоч трошечки пов'язаний з волонтерством, то ти розумієш, що а, якщо контрнаступ, то це означає а, страждає мирне населення, це означає, що наших військових дуже багато буде поранених. І так воно є, до речі, в одеських, миколаївських шпиталях дуже багато зараз поранених наших військових. А, тому зараз, як ніколи, потрібно нам допомагати Збройним силам України. А нам вистачить цього вугля?
Та зараз знову це це.
Це, коротше, та сама людина, яка приходить і така, а, а вугля вистачить? А, а, як, а, як, а як маринувала шашлик? А, а я не так мариную, так як я мариную, смачніше. Знаєте цих людей в компанії? Бісять капець просто. Сказали всі, що виглядає дуже романтично це все у мене. І найголовніше, що ось це все я зробила буквально хвилин за тридцять. Тому що хлопці купили шашлик, рибу і так далі. А мені залишалося лише красиво оформити це все. А пиво – це зло. Ту-ту! <laughs> Та. Ну все, тепер будемо куштувати шашличок. І там горить вогонь, щоб поставити. Що поставити?
Рибку і картоплю.
Рибку і картоплю.
І що, я все літо працювала, два місяці працювала без вихідних. Ну, я з, е, з літа зустріла світанок і приїхала до вас. Все, це найбільше спогади.
<laughs> Саме великий спогад.
Я просрала літо. А ще я пішла в школу робити.
Дуже класно.
Ні, ні, коли будеш робити.
Це дуже класно, навпаки.
Да, звільнюсь.
Андрій, тепер твоя черга.
Ми вже знімали. Що мені розказувати?
Ну, ой.
Мене запросили мої любі друзі в гості.
Та ну, так не можна.
<laughs> Ну, це мої найкращі спогади за це літо.
Коротше, але прикол в тому, що в мене саме великий спогад літа — це наш похід невдалий. Оля, ми чуть ли не вмерли там.
Як не вдало?
Ми просто... Вони розказували тобі?
Ну да, я
Тут з'явиться віконечко, так що обов'язково подивіться, якщо ви не бачили блог про наш невдалий похід. Ну, от реально, в мене це саме великий спогад про літо.
Схід поляна.
Угу.
Ми там не знімали.
Дивіться, як класно!
Так, готові на старт,
Давай.
Готові?
увага. десять, дев'ять, вісім, йопти мать, воно спишка вже?
<laughs>
А може без пишки краще?
Знаю.
О, то прикольно.
Ну да, вроді всі, всі живі, всі ніхто не клипнув.
Класно вообще. Круто. О, і от бачите, я, я знімала вас.
<laughs> А, що ти знімала, нічого собі.
Угу. Я зі своїми підписниками, в мене їх цілих сто сім. <laughs>
Ого.
Коротше, гірлянда завжди робить класний вечір.